Вітя, дивись, оце відеоблог про те, як ми йдемо. То, знайомтесь, це Вітя. Вітя, як?
Майбутній, майдю, майбутній депутат України.
Чекай. О, я тільки хотів сказати, як ти можеш себе описати, якби Вітя той, що...
Той, що не зупиняється.
<laughs> Надіюсь, слиною не закапало об'єктивно. Тобі розкажу один дорогий мій глядач, який не може це вимкнути з якихось фізичних причин. Якщо ти ніщеброд, як я, або просто твоє життя так складається, що ти не можеш поїхати на... Ну куди? Я б в Нову Зеландію дуже хотів. То коли вже геть не в магату, знайдіть, що там є поруч з вашим містом. У нашому випадку це дуже кльове місце, яке називається Мошногір'я, Мошногірський кряж. Болотиста така місцевість. І оце ми по ній будемо йти з Вітєю в намаганнях відкосити від виборів. Місця, в принципі, добре відомі черкаським велосипедистам, хто катає в цей бік. А, а таких людей, в принципі, багато. І, але я ж кажу, що зазвичай великом тут досить швидко проїжджаєш, не встигаєш все це діло роздивитися і завжди мав бажання походити тут нормально пішки. Зараз, звичайно, тут не, ще все не буяє і не пахне, зате точно менше кліщів, я на це сподіваюся. Менше змій, ну, це менша проблема. От, але вже купа мишей і певний шарм в цьому всьому лисому лісі є. Хто, може, ніколи не бачив е, живого справжнього космонавта, до речі, то це не він. Вітя – професійний оператор. Скажи, ви оце в Києві, коли знімаєте там. Ну, бачите, він знімає на лейку такий серебристий фотоапарат. Мабуть, це лейка. Ми напали на слід. Вітя, воно нас з'їсть чи зразу уб'є, а потім з'їсть? Висмокче кров?
Я думаю, що це єноти. І ми собі парочку єнотів заберемо в Черкаси.
Угу. Ну ладно. Короче, ребята, я веду репортаж з джунглів. Джунглів Черкаського району. Тут, тут таке, тут, знаєте, тут серйозні речі відбуваються, насправді провалля, дивіться, ось воно, раз! Вітя, ти! Та нічого собі, тут реально провалля.
Оце вода хуярова.
А як це називається? Селі? Чи суви, чи що це? Це сув тектонічних плит, ми його прямо тут спостерігаємо, прямо зараз. Як би туди не навернуться. Короче, тут якби земля була, потім її не було. Це якби так науково, наукове пояснення Тому що ми тут можемо бачити, да, Вітя? Давай, коментар, що це є таке? Це що тут? Це така нора така.
Це є велика дірка з землею.
Екшен не в тому, що я впаду, екшен в тому, що в мене дуже дорога моя улюблена нова камера зараз на мені. Все було нормально, експедиція йшла по плану, поки один дебіл не вирішив. Ну вони тепер, знаєш, зато як ці, як... А, да.
Як мої, пісочного кольору.
Я, я ж, до речі, да, хотів протестити.
Тактичні кросівки.
Хотів протестити, да, вони стали тепер нормального кольору, а не гейського, бо до цього...
Слухай, тут прикольна акустика. Е! Е!
Вітя, ну ще раз, давай. Ну це справді глухіше. Може, кому треба там студію звукозапису, то, по-моєму, це досить симпатичне місце. Ні, слухай, що це реально? В зв'язку з чим так розійшлась земля?
Ну...
Вода так, такий був об'єм, що... Чи що? Чи як це взагалі? Ну да, здається, що це, мабуть.
Ні, ну тут явно текла дуже конкретна вода, але щоб от прямо аж отак от розійшлася, то...
Ну да, досить дивно.
Біс його знає.
Пацани, ця штука реально існує. Чотирьохствольний дуб. Чотирьохствольний дуб! Це правда! Йо-моє, я тут пролітав на льосіку і не знав про те, що він є. Оце я лох. Це тупо, тупо отвечаю, пацани, це, це навіть не Skyrim, це чотирьохствольний дуб. Зацініть, реально чотири ствола, Вітя, точно чотири! Unbelievable. Awesome. Вітя, ну ти розумієш, що все, жизнь прожита не зря.
Да.
Ти бачив чотирьохствольний дуб?
Чотири ствола цілих. Ти навіть не три. Не три, чотири ствола. Ти представляєш, Женя? Оце ми з тобою не йшли. Чотири ствола.
Короткометражний фільм «Вітя і чотирьохствольний дуб». Оце, от диви, раз, два, три, чотири, п'ять. Скільки там? Та я навіть порахувати мені впаду.
Там п'ять.
Ні, не п'ять, шість.
П'ять. Раз, два, три. А, шість, точно, шість. Дев'яти ствольні. Де?
Шестиствольний, ну там не дуб, сосна, вільха чи що воно там таке.
І один, а один, а два ще спиляли.
Різниця вся в тому, в маркетингу. Там поставили табличку і все. От цей чотирьохствольний дуб навіть в мене в телефоні було написано, що він чотирьохствольний. А тут нічого не написано. А напиши тут восьмиствольна вільха і все, той чотирьохствольний дуб буде в потеряшках. Да, так виходить. Неймінг, неймінг, Вітя, неймінг і упаковка. Вот, вот ключі к успіху. Пацани, не, не, не дякуйте. Тут вам і туризм, і відпочинок, і інтелект, і ці, як ви їх називають, лайфхаки, лайфхаки. Приміняйте в бізнесі. Що у вас? Ларьок з курями гриль, неймінг, ребята, неймінг і упаковка.
Ну, коротше, партія постановила, що ми станемо тут. Бо тут достатньо буде гілочок, які заважатимуть нам спати. І якби все. Коротше, Вітя одобрив. Вітя, а ти взагалі знаєш, що ти пішов в похід з людиною, яка жодного разу не була в пішому поході? Зараз я вам розкажу, як ставить палатку. Значить, дивитесь, отак місто, отак, яке близько коло вас, і там ставите палатку. Правильно? Я правильно закони розібрався? Палатка, палатка встановлення.
Да, саме основне в цьому всьому ділі — це її поставити.
Так. Вітя вміє якось підсумувати. І не то, що підсумувати, а коротко, головне, лаконічно все сказати. І колушок зараз заб'є.
Вітя, ти будеш брати її в руку?
Ні.
Я б теж не брав.
Старе жабисько.
Я думаю, вона тебе тупо з'їсть, але так для розуміння ось мій кулак пудовий. Тупо пудовий кулак у пацана. І жаба така ж. Піпець.
Можеш її погладить.
Та вона тупо от гризе мені руку, нафіг вона, вона мені треба.
Збирається бігти ніби. Вона собі вальяжно, помаленьку, да, просто взяла і перемістилася.
Неспішна баришня. Ну їй, походу, років і років. Навіть не знаю, з чого почати. З того, що ми знайшли ще одну жабу, чи з більш цікавого. Ось мій новий черевик. Ну як новий? Купив собі в секонді, ребя. Ось він уже хоче їсти. Блін, я ще йшов і ржав, думаю, ну це ж наскільки буде уйобічно, якщо він у мене порветься. І в нас немає ні ізоленти, ні скотча, ні хера.
Короче, треба дивитися під ноги, не хочеться жабку задавити. Ага, да, бач.
А що це він вдень літає? Я знаю, він просто побачив, побачив дебіла, який йде з рукавицею на черевикові.
Хоче зміни.
Блін, ну я не дебіл, я без п'яти хвилин Нобелівський лауреат за цей винахід. Реально ж кажан?
Ну, схоже. Або мега крупний метелик.
Ну, блін, це якийсь... Та ні, це кажан, Вітя.
Ні, кажан, да.
Потеряшка. Ось він зараз ще із нас кров почне пити. Перший раз бачу кажана у цій порі.
Може.
Ні, ну пацани, не нарадуй своєму винаходу. Трошки сумно, звичайно, що я п'ятсот гривень профукав. Коротше, в нас вже той етап подорожі, коли Вітя готовий мені сказати, курва, куди ти мене завів. Завжди, знаєте, коли хтось один прокладає маршрут, другий в якийсь певний момент готовий сказати йому, курва, куди ти мене завів.
Готовий. Ну ще не скажу, поки що ще не скажу.
Це вже воно, да? Поки ми не бредемо ще по коліно в воді, Вітя мені ще цього не каже. Що це взагалі за дірки тут? Неясно. Ну, от такі місця. Отакі от місця. Отака от вона Ірдинка, чи Ірдинське болото. Все, коротше, така панорама. Я тут жодного разу не був, це прям через джунглі Флориди, як каже Вітя.
До речі, поки що не видно ні кінця, ні краю цьому. Ні, ну справді, слухай, воно все порізано дірками. Що це там у зв'язку з чим і ким?
Угу.
Крокодили, кікімори. Хто тут? Хто тут насправді-то? Да, прямо дірка і прямо там вода і всі діла. Ну, якийсь ґрунт наче видно. Тим часом Володя Зеленський зараз потирає руки. Юрій Бойко це теж робить. І навіть Юлія Володимирівна потирає руки, бо знає, що пацани, голоси яких вирішальні, дуже ймовірно не вигребуть сьогодні з болота, в усякому разі не вигребуть вчасно. Або їх тут з'їдять крокодили, бігемоти, гіпопотами. Або ці мет... Що це таке взагалі? Метелик поніс метелика чи що?
Один із них
Вітя, ти дуже засмутишся, якщо ми звідси не виліземо?
Не знаю. Ну, буде обідно, якщо Володя Зеленський через нашу вину переможе.
Через нашу недбалість, да. Вітя, це тонкий, тонкий натяк чи що?
Ну да. Я думаю, дуже тонко.
Вон там ті пацики. Коротше, ми вибрались живими, навіть драми ніякої не буде.
Прямо ж не інтересно.
Вообще, ну таке, коротше. Коротше, the end. Якби Васнєцов був живий, Вітя, то він би написав картину «Вітя і індики». Ну от і в Черкасах треба якісь ідіотські слова підсумку, висновку а, сказати. Можу сказати тільки, що це був найкращий час для того, щоб відвідати Мошногір'я, попри те, що там ще не було жовтого листя і не було ще купи зелені, там всього, що квітне. Тому що я сказав би, ще немає кліщів, але насправді щойно з рюкзака я одного зняв, зараз буду себе ретельно передивлятись. Але бодай, ну там є місця, можна зайти глибше в ліс, не по дорогах, і роздивитися його уважніше. Бо коли зараз забуяє зелень, насправді там вже буде непрохідна така історія. Ну і стрьомно просто там тиняться. Все-таки там є змії, гадюки точніше. Ось. Але в будь-якому разі місце кльове, я дуже радий, що туди потрапив. Рекомендую всім робити такі вилазки, де б ви не були, в якому куточку України чи світу. Навіть походи вихідного дня а, можуть доставляти дуже добре. Головна, нагадаю тим, хто не в курсі, користь від походів, від занять спортом, велоспортом. Це те, що ви можете вимкнути на певний час свій мозок від тих проблем, які є у вас в житті.
Е, вони, звичайно, самі по собі не вирішаться, але час від часу машинку то треба перезавантажувати. Інакше, інакше в її роботі можливі серйозні проблеми. Коротше, все таке. Трясся. Я готую новий випуск безпосередньо вже про велики, але вирішив запилити такий відос, так би мовити, тряхнуть тим, що називається старіна.